Їх понад 200 українських янголят, убитих, закатованих рашистами. Ці діти нам живим дуже болять. Вони на небі поряд із Пречистою. Вони в бібліотеку не прийдуть, не усміхнуться мамі, не радітимуть. Без них невдовзі липи зацвітуть, без них пташки в теплі краї летітимуть. Їх не покличуть друзі у двори, книжки не дочекаються ніколи. Вони спостерігатимуть згори, як їх однолітки спішитимуть до школи. У Маріуполі, у Бучі, в Бородянці вони лиш мріяли щасливо й мирно жити. Підступний ворог в лютому уранці вже сипав бомбами, аби дітей убити. Вони вже сонця й неба не побачать і не зустрінуть з нами перемогу. За ними Україна гірко плаче, стеляє квітами останню їх дорогу. Пробачте нам, маленькі українці, що не зуміли захистити вас.